В Україні з'явився новий штам коронавірусу «Stratus». Нині випадків зараження ним на Хмельниччині не зафіксовано. Разом із тим, кількість хворих на ковід вдвічі збільшилась за останній тиждень. В області фіксують сорок три хворих. У Центрі контролю і профілактики хвороб повідомляють, що незабаром буде відомо, чи є в області випадки зараження новим штамом. Дев'ять зразків аналізів відправлено на дослідження.
Чим характеризується цей штам коронавірусу? Симптоми такі ж, як при коронавірусній інфекції. Отут характерним є також охриплість голосу, висока температура і швидке розповсюдження даної інфекції.
У зоні ризику люди літнього віку. Для інших категорій населення проходить новий штам у легкій формі. Проте є фактори, які можуть значно погіршити перебіг хвороби.
Для кого небезпечним є ця хвороба? Перш за все, це для людей, які мають інші супутні захворювання. Цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, онкозахворювання. У таких людей, звичайно, є ускладнення і він протікає набагато важче.
Фахівці наголошують про важливість вакцинації. Також радять, якщо відчули перші симптоми, обов'язково звернутися до лікаря та дотримуватись маскового режиму. Так ви вчасно отримаєте медичну допомогу та зменшите ризик зараження для інших. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».